У сороки білобоки п'ять малят сороченят, усі чисто хочуть їсти. Треба всім їм дати лад. От сорока білобока. поскакала на поріг і до хати працювати, поскликало діток всіх. Цей здоровий носить дрова. Той швидкий, пшоно товче. Третій в чашку цітить брашку. А малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, Помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки Все вже зроблено як слід. Вся родина і господиня посідали на обід. Ті до кашки, ці добрашки, ще й млинців по п'ять, по шість, але дачі хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Про яких птахів розповідаються у вірші дітки? Вірно, про сороку. Чим займалися пташки? Вони допомагали матусі. А що робив найменший? А він спав. А що їли сироченята? Їли кашку, чи й млинці?